Номер 68, сторінка 16. Знайди закономірність і продовж ряд чисел. Запиши три наступні числа ряду. Перше. Знаходимо закономірність. Для цього на чернеточці собі трошки більше місця залишимо між числами, щоб записати, як вони змінюються. Так, 7. Так. Перше число і друге число. Бачимо, що перше більше від другого на 2 одиниці, тобто число зменшилось на 2 одиниці, відняли 2. Друге і третє. Знову число зменшилось на 2 одиниці. 1759, 1757. Знову зменшилось на 2. Знову бачимо, що зменшилось на 2 одиниці. Отже, кожне наступне число в цьому ряду зменшується на 2 одиниці. Щоб знайти три наступних числа ряду, нам потрібно від 1755 відняти 2, отримаємо 1753. Знову віднімемо 2 і отримаємо число 1751. І знову віднімемо 2 і отримаємо 1749. Другий ряд 9837, 9835, 9836, 9834, 9835. Перший крок. Число збільшилось на 2 одиниці. Було 9837, а стало 9835. Тобто віднімаємо 2. Другий крок. Збільшилось на 1 одиницю. Було 5, стало 6. Було 6, стало 4, знову зменшилось на 2 одиниці. Було 4, стало 5, збільшилось на 1 одиницю. Тобто віднімаємо 2, додаємо 1. Віднімаємо 2, додаємо 1. Наступні числа у ряді знаходимо за цим зразком. Віднімаємо 2, додаємо 1. Якщо остання дія додавали 1, значить наступна відняти 2. 9835 відняти 2 буде 9833.
Додали 2. Віднімаємо тепер, відняли 2, відняли, прошу вибачення, тепер додаємо 1. 9834 отримуємо. Знову віднімаємо 2 і отримуємо 9832.